Так, друзі, я вас всіх вітаю. Для мене з дітьми сьогодні вечірня така прогулянка, а для вас цікава історія. Історія з українського Закерзоння з деякими <clears throat> такими зірочками. Обережна машина. І з українського Закерзоння це місто, яке стало новим домом, ну, може, скажімо так, для півтисячі людей з України, чиї міста, чия батьківщина зараз в окупації, і тепер вони мають нову батьківщину. Місто це було закладено під час Русі, західної часті, та частина, яка була під владою князів Галицьких, ну, а вони називали себе руськими і показували свою єдність. Потім, коли Русь почала занепадати, цю частину прибрали собі польські королі. І до цього часу це польська територія. Так, дивіться, уліця Роберта Портіуса. До Портіуса ми повернемося трохи пізніше, бо він дуже є такою цікавою особистістю в історії цього міста. І давайте трохи поговоримо, ну і, звичайно, спробуємо знайти тут українські сліди. Ну, а поки що буде у нас екскурсія в плані, що бачу, про то розказую. Дивіться, яке жахіття. Ну, як на мене жахіття просто. Явно хтось каже, це, та ну що ти тут вигадуєш, це Мадонна. Але, вибачте, ну це на 100% Астарта. Астарта, давньовавилонська богиня, яка на човні. Ну, вибачте, багато в неї цицьок. Але тут написано, що це Мадонна. Мадонна, яка тримає два герба. Це у нас герб угорський, а це герб польський. Польський цей орел в золотій короні. І тут якийсь, от я не пам'ятаю, чесно, хто це такий. Ось. Чому тут зображено? Бо дуже велике значення для цього міста мала торгівля саме з Угорщиною. І під час саме торгівлю з Угорщиною це місто дуже сильно піднялося. Від такої провінції виросло в таке, ну, не королівське місто, а достатньо таке знатне місто. Зараз, до речі, в цьому місті проживає приблизно 40 тисяч людей. Ну, таке чималеньке місто.
Ми, до речі, знаходимося на ринку, на центральній площі, і цей ринок має таке звання, як Малий Краків. Краків – це культурна столиця Польщі, і їхні там відомі ряди, так звані сукінніці, галереї, інші якісь такі архітектурні такі рішення, вони скопійовані в багатьох містах, які хотіли, ну, показати свою єдність саме з Польщею. Ну, наприклад, в Саноку я таке бачив, такі от галереї. Ну і зробили тут копію цих, як то називається, рядів. Давайте покажу, які вони реально красиві. Ось така красива галерея. Порівняно з краківськими галереями, ну, десь, може, в два-три рази менше. Але така красива перспектива. Ну, чудово. Не зможу я все розказати про Кросно. От тут такий типовий значок про Кросно. Поляки називаються балони, оці повітряні кулі. Це місто повітряної малої безмоторної авіації. Тут є аерокосмічне агентство, не НАСА, але польське аерокосмічне агентство, яке дуже виробляє такі технологічні речі. Взагалі для мене це було відкриттям, що в Польщі <clears throat> така багата традиція льотництва, особливо безмоторної авіації. Різдвяна шопка. <laughs> Така цього році якась трохи дивна, такі плоські дерев'яні мудреці, такі, не знаю на кого, на якісь очі, як совині, такі очі. І дуже сумна, да? Такі от. Ну, чому, до речі, із дерева, бо саме це воєводство Подкарпатське, воно славетне саме виробами з дерева. І до цього руки доклали русини, або ще і точніше їх називають, чи вони самі себе називають лемками. Оце у нас макет старого міста. Старе місто, от ми зараз тут знаходимось, тут на ринку. Оце у нас відома вежа, ми до неї підійдемо, де одні з найбільших цих дзвонів, колоколів в Польщі і майже в самій Європі. Фарна вежа. І таке, ну, типове бароко, ну, схоже таке на українське, але це повністю католицьке.
Місто Кросно, окрім того, що повстало на перетині торгових шляхів, про які я казав, з Угорщиною, і туди поруч йшли шляхи до Прибалтики, до Вільнюса і далі до Скандинавії. І крім того, значить, повстало воно на березі двох рік, між двох рік. Оце у нас річка з цього боку Любатовка, а з цього боку позначена, да, річка Віслок. Ну і це старовинна мур, і він тільки частинами залишився.
Здесь вода пересекается. Вперед, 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 река. Здесь заканчивается.
Цікавий готицький храм.
А здесь другая речка, огромная. Дай посмотрю, куда эта речка ведет.
Да, нема такого ракурсу, дрона в мене поки що нема, щоб вам показати, наскільки він красивий. Ну, а цієї будови вже нема. Тут хіба що залишилися так звані півниці. Підземні такі галереї, які зараз для різних культурних закладів влаштували. І зараз, ну давайте, я вам хотів показати, чим вона пов'язана з Україною. І трохи ми зайдемо здаля. Ринок, центральна площа, ну, дуже характерна, як для Польщі. Все в камні. Ці будинки мають свою назву, які, ну, на українську не перекладаються, але я думаю, ви зрозумієте, камініці. Це вважалося дуже так прогресивно, бо Казімір Великий, він прийняв Польщу дерев'яну, а віддав вже по своїй смерті кам'яну. І це у нас такий от фарний костел. Зверху синім воно підсвічено. І зараз ми саме за цим храмом побачимо людину, яка зіграла дуже важливу роль в історії Кросна. Ось це так звана фарна вежа, де знаходиться один з найбільших дзвонів Польщі. Сам старовинний костел в готицькому такому стилі він і зараз діє. І зараз буде спонсор цього всього. Так, ось вдячні містяни поставили покровителю цього міста, людині, яка зробила це місто дуже відомим, поставили пам'ятник. Пам'ятник поставили достатньо пізно. Я не знаю, років, може, ну не більше 100 років тому. А жив він у 17-му році. Роберт Портіус, а точніше, да, я зараз прочитаю, Роберт Войцех Портіус або Роберт Гілберт Портеус Ланксцер. Так, значить, він був шотландцем. Шотландцем або, поляки кажуть, скотом.
І прибув на ці землі, щось шукав тут, вибачте, цю історію я не знаю, як він сюди потрапив. Був дуже такий вдалий в нього брак, знайшов він багату вдову, яка там на років 20 була старша за нього. І так, тихо, тихо, чекай. Завдяки своїй дружині, значить, в нього з'явилися потрібні знайомства, і він став дуже вдало торгувати. Був він купцем і отримав права на торгівлю угорським вином. Угорське вино, угорське, до речі, і так як саме шотландське вино, дуже славилося, і він став торгувати на сам королівський двір. Шляхом різних там маніпуляцій, підкупів, всяких рейдерських, він таким чином став реально монополістом. Це не всім подобалося. Кого міг підкупив, кого не зміг підкупити, залякав. І так нормально себе вів. Але цей все одно вони були, кростяні були дуже вдячні, бо навіть сам заповіт. Так. Заповіт Портіуса був складений на 40 сторінках. Ой. На 40 сторінках. І реально він був спонсором, і на храми різні віддавав гроші, і на всякі учельні курси і так далі. Ну, а я вам обіцяв розказати, яке в нас поєднання з Україною. Ну, крім того, що тут на сьогоднішній день живе достатньо українців. Зараз я вам це покажу. В цьому самому місті недалеко є перпендикулярна вулиця, називається вона вулиця Павла з Кросна. До речі, хочу сказати про саме Кросно. Назва по-українськи, по-староруськи звучить як Коросно. Знаємо, є такі похожі назви, як і в Україні, так і в Польщі, і означають вони, раніше це означало ткацький стан. Ну і відповідно такий промисел. Був, да, такий час, коли тут процвітав цей промисел, ну, давно він вже тут не працює. Зараз Кросно називається містом скла. Ось це у нас вулиця Павла з Кросна. І хто такий Павел з Кросна?
А він і був тією людиною, яка культурно прославила Кросно. Друге його ім'я, псевдонім був Павел з Рутенії. От, Рутенія, для тих, хто не знає, це латинська назва Русі. Тобто латиняні, німці, Русь за тих давніх часів називали Рутенією. І так він підписувався. Жив він на скільки? На 200 років раніше Портіуса. Помер в 16 сторіччі, в рік реформації, в 1517 рік. І ну, всі подробиці його біографії невідомі, але українці дослідили і кажуть, що він народився недалеко від Кросна, не в самому Кросно, в русинській родині. Русини – це не то саме, що русські. Туди. Це ми запам'ятаємо. Польські піроги русські – це не те саме, що вони походять з Росії. Це пам'ятаємо про давну назву Русь і те, що Московія вкрала назву Росії. Тобто до великого там відношення, ну, не мало. Це все одно, що якась провінція буде називатися якоюсь ім'ям цілої країни. А Московія була провінцією. І чим відомий цей Павел з Кросна, Павел з Рутенії, він підписувався цими двома іменами. Він дуже схожий на нашого Григорія Сковороду. Наскільки я пам'ятаю, жив Сковорода теж приблизно в ті часи. І він був письменником, філософом, писав різні твори. Через те, що він писав твори саме латинською мовою, латинська мова – це була мова костела римо-католицького. Ну, відповідно, він писав мова досвідчених людей на цей час. Ну і, відповідно, йому треба було якось позначити себе інше. Спочатку, да, він хотів розказати про досвідчену Рутенію, ну а потім вже перемінився, бо русини, вони ж не католики, не римо-католики, ну а цей Павел був римо-католиком, писав різні твори, які прославляли святих, ну такі в основному були у нього релігійні твори. Але можете побачити, наскільки воно все пов'язано. До речі, самі Поляки не люблять згадувати, що Павел був рутеном, русином. В польській версії Вікіпедії просто пишуть «Павел з Кросна». Жодної згадки. А, ні, Рутенія там так написано, що не до кінця зрозуміло. В українській версії Вікіпедії там написано чітко, чітко і ясно, що він був русином. Ще одну будову вам сьогодні покажу, і на сьогодні кінець першої частини. Не дуже вдале освітлення, не знаю, чи вийде показати. Типова готика. Ще один діючий католицький костел. Їх тут в центрі міста цілих три таких великих, по-різному вони називаються, і всі вони діючі. Заохочую вас підписатися на канал. Будуть ще тут багато цікавих історій і про Кросно, і в основному про українське Закерзоння, яким я їжджу, розказую багато історій. І побачимось в наступних відео. Якщо якісь залишились коментарі, в чомусь я помилився, обов'язково напишіть мені.